І знову здрасті. Обережно. Хотіла на колесико до мене. Так, все, друзі, ну що, ми типа виїхали з базара. В центрі міста зараз знаходимося. Ну, походу, щас я валю, летимо на, короче, перший для початку. Или хоча б десь доїдемо до А Т Б, там може докупити водички. На південному вокзалі є А Т Б новеньке. В смысле новий дизайн. Чорна, короче, чорна А Т Б, не синя. Так, зараз ми тут летимо на ту сторону. Южний теж такий опасний.
Ну, конечно.
Теж там зона небезпеки така.
А то мало.
Зараз ми з вами в третій частині. Так що буде вам що подивитися. Ага. Чик-чирік. Можна було тут чуть-чуть зрізати, ну не хочу. Зараз поїдемо вже. Прямо направо, через медведиків порошенковських, як, як завжди. Так, щось я багато почав ходити, пора ж і поїздити. О, як хорошо подуло. Так. Ага, це ж тут був. Чи ні, чи він завжди там був. Мені кажуть, Порошенко Пороша був магаз вроді раніше отут десь справа, а потім перенесли туди. Ілі він завжди там був, щось. Щось я підзабувся.
Ні, ми зараз чуть-чуть отут поїдемо цим маршрутиком. Вам для разна... якби для разнообразия фотограф. А зробили що тут, кафе? Дивіться, як прикольно, да? Було фотограф, стало кафе. Колись я там фотки заказував, походу, чи на паспорт, чи щось таке. Ті стандартні, що там требують. Так. Шламбауму понастраювали якісь. Хрущовка, звичайно. Втулили туди шламбаум, чи походу там это. Так, далі ми сюди валим. Так. Зараз сосредоточуся. Вийдемо біля нашого прапора, де колись була площа Леніна. Щось я таке зрізав, зрізав і щось. Там, де сказав, треба було прямо їхати. Ну ладно. То таке. Мене тяне просто в холодок. Так, тут. Як отут їздять машини? Ладно, давайте проїдемося алеєю. Бо то, наверное, походу встречка. Одностороння. Ну тут уже обзор получше, тут поспокійніше. Всі пишуть, багато пишуть. У вас що, почтальйони не, не ходять? Та їх валом, просто я або не зустрічаю їх, або стараюся обминути, тільки десь їх побачив. Нафіг я їх буду знімати, шукати собі проблем на голову. Чик-чирік.
Обмін валют. Курс не показують до сих пір. Коли його вже будуть показувати, можливо, після війни. Це я поняв, збиваю ритм музики. Все із-за авторських прав. Потім YouTube їх удаляє, ну тобто там я виставляєш, сам нажимаєш, що тобі предлагають. Вибирав музику, ну тоді виходить, або звук пропадає, або ще якась проблема. Або ривки які-то. Ну, коротше, все це не безіслідно, так. Красно. Хто зна, Робін Гуд ще живий. Такий за это, замучений він стоїть.
Ні, так в том-то прикол, що ми тусанули, потім.
Там в основному двіжняк був після півночі, а зараз комендантська година. Вони за скільки років навіть вивіску не поміняли. Могли б таку шикардосну зробити, е, якусь світящуся. Кабаре Робін Гуд. Вигоровши, вицвівши. Боже, гидко дивиться. А частенько ми там були. Ну, не дуже частенько, якщо вважати за все життя, то частенько, а так, а так ні.
Ще не бачу ніяких прописок, є десь якісь маленькі половки.
Так, все, ми біля прапора. Зараз глянемо, він там розвивається. О, видно вам наш прапор. Давайте вас чуть-чуть подимо так. Красота, да? Так, мені ця брусчатка подобається. На свіженько тут, гарненько посидіть. Так, я сюди заїхав, там у мене з'їзд є? Чи немає? Ось, мабуть, да? Чи ні? Чи тут ступеньки? Оу! Це переключення скоростей таке спонтанне. Та я можу, правда, і не вставати, так слетіть. Ну, не будемо ризикувати.
Так, нам походу. Давайте летимо сюди. Так, десь же треба нам притормозити. Де тут? Притормозити і дати передихнути этому. Дати передихнути камері. Опа, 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 о. Водичка. Що за водичка? Canalization. Блін. Був чистий велосипед. Таку суху погоду мудриться заляпати. Так, що тут за движ? Та ні, вроде более-менее. Опять. Ой, як вони некрасиво там вдвоєм їдуть. Некрасиво. Сейчас ми будемо їх просити. А, я он сейчас їх обмину. Обережно, а можна я проскочу, дякую. Все. Главное не мовчать, не мичать. Все культурно. Ох, і гарно по тобі спускатися по цьому спуску. Я як же потім опять буду нить, як буду подиматися. Потім вас виключу. Так, головне, щоб мене тормоза не відмовили. Нема спідометра, интересно, сколько я сейчас. Як на електро. Ну, надо притормаживать, потому що если я резко заторможу десь отак, щоб когось об'їхати, все, мене знесе. От бачите, як воно.
Та по той камінки їхати, ну це ж вообще жесть. Так. Так, як тут об'їхати? О, тут уже, бачите, роздовбано. Опачки! Е, можна було через Подол туди, ну ладно. Даже вниз не так просто, треба притормажувати і теж дивитися, щоб в яму не влетіти якусь. Так, дівка що то не бачила взагалі нічого. Так, що тут? Не знаю, не видно, що тут було. Ще думав сумочку взяти, маленьку, туди положити кошелек, телефон і ключі. Блядь, йо. Фу, нема слова, ці гол, гол, голуб'яки, голубі оці, дебіли. Я чуть не нахитнувся із-за них. Короче, все думав пристібнуть рюкзак вместе з велосипедом біля грибка. В той сумочці, щоб все було необхідне. Вдруг що, я потім раз і поплив куди-небудь. Так, стихійний ринок. Ну, тут цены подороже, ніж на базарі. Картоха двадцять три гривні, двадцять три п'ятдесят. Картошечка. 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 Картошечка.
Вау, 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 вау. Ох, яка тут дорога зроблена, да? Вообще можна без рук. Бачите мене на тіні, вам привіт. Ой, як прикольно, он ліворуч здання, як зробили сонячними панелями стіни. Украсили, будемо так називатися. І я думаю, повністю панелі обезпечують цей домик. Ой, я й не туди, вибачаюсь. Ви там небо дивитесь. Оце ж мене кріплення поломане внизу. Цікаво, ви давно так дивитесь? Небо то гарне, я все понімаю, чисте, без, без хмаринок, ну все одно.
А
Так, як тут переходить? Типа отак, да? Раз і перейшов. Я поняв так. Так що треба слідити, що вас бува закидує. І батарейки б не помішало перепочити. І поки не вирубати. Зараз глянемо, що там. До містка доїдемо. Так, считає. Так, а що я, що я это, що я, що я, я не пойму, що я. А, я стоять повинен. Я повинен стояти, да? А зараз, походу, я повинен... Все, їм красний. Ой, що це таке? Думав, поліція, цілий мікробус. Можуть загребсти мене з вело заразом з конем. Так, дрестуни розбігались. Блін, такий бордюр високий, не хочеться пригати. Ось домики, теж дивіться, скільки продається. Квартирки продаються. Колись, як вибиралися зі старої квартири, говорю, давай узнаємо, скільки тут. Я Типа фанат річки. Хотілося завжди жити біля річки, щоб взяв, вийшов, полотенечко з собою, більше і там ще що-небудь, якусь водичку чи ще щось. І все. І погнав. Блін, а я ж хотів по тій стороні. Ну ладно. Со сторони А Т Б, щоб виїхати. Там якраз ми попрощаємося. Я схожу, наверное, щось докуплю. Ох, як зараз заросла річка, так. Непонятно, кроме моржів нікого нема. Зараз ми туди заїдемо. І такий запах, а ну видно вам. Давайте я отак. О! Приблизите потім на відео. Бачите, як тут ніхто нічого не чистить. Я не пам'ятаю, колись дуже давно, давним-давно, давним-давно, давним-давно. Колись чистили. Наверно, це було С С С Р. Или просто вона не була така замуляна.